Всім хайтон, з вами я Лейтон, ми сьогодні записуємо Темні часи. Нагадую, в минулій серії ми вбили боса Пігліна, з якого нам випали монети. Монети от такі. Вот Battle Coin другого степеня. І зі мною сьогодні містер Друг.
Усім глор.
Ми за кадром підготувались трохи, бо в цій серії нас теж чекає бос. Друг зробив такі ось столики. Тут во можна ізмільчати декати і алмази. А от тут во можна крафтити нові слитки. Наприклад, самий найсильніший демонічний, який крафтиться з декатів і Darktinum Error. Найтемніший слиток, з найтемнішого слитку. Як я й говорив, нас сьогодні чекає бос, ми трошки підготувалися. Я прям як король, бляха, якийсь виглядаю. Дивіться на мої обладунки. Наполовину декатовий.
Якщо ви пам'ятаєте, то в прошлій серії ми ще були в шахті, через то ми і зробили ото от все.
Та, в минулій серії ще ми вбили павучиху. Вот, в мене буде ссылка на плейлист, якщо я зможу зробити.
А,
Або просто перейти на мій канал.
точно?
А зараз наступна серія. І ми будемо говорити. Погнали!
Звичайно.
Що? <gasps> Декати! А декати! Oh my God. Ще декати. Треба було зразу сказати, я був повністю декатовий. Ну ладно, для приличия скрафтим ще декатовий меч. Вот, на 9 сили урону. Капець він крафтиться з кусочків. То тут треба так багато всього. Коротше, бос в нас зв'язаний з чумним доктором, так мені містер Друг сказав. Так що треба піти до містера чумного доктора. Але перше чекайте, я ще скрафчу трохи мечів.
Зараз у нас буде файт з псами, і нам випаде голова одна.
Я декатовий.
Ні, приготував кров з чумою заражену.
Чо?
Кров заражену чумою.
Ну? Вона не піднімається. О, піднялась. А на що вона? Щоб викликати боса?
Щоб вколоти в чумного доктора.
І він перетвориться на боса?
Так.
А я тут тобі казав, що треба тут його призивати.
А, я думаю, чекай, перше треба вихід якось, а тут во. Ні, тут во ми не запаркуримо, так що треба трошки.
Він, кстати, дуже великий.
Я вже то так і думаю.
З двома псами.
Так, чекай, будемо сюди бігти, треба якусь. От, наприклад, тут во зробити базу якусь мій. Який. Ні, ну тут теж можна сховатися. Якщо він не буде підривати. Так, а тепер я хочу вколоти. І втікати зразу.
Вроді би не робиться.
На shift треба.
Давай. Коли? Коли? Все, тепер дивись, він зараз буде превращатись.
Він трясеться.
Перед вами зараз буде плагіо.
А, я бачив данж, якщо чесно. Його. <laughs> Так перетворився. Страшно, якщо чесно. Він не вибереться з дому. Що там, коти?
Зато пси виберуться. Зато пси. Я тобі казав, що він з псами.
А я думав, то голова. Він типа триголовий. <laughs>
Коротше,
Як нам його вбити?
собаки. О, собаки легкі взагалі, вони майже нічого не роблять. Так, тепер плагіли.
Чо?
Що він робить?
Він захищається.
На. Ой, мінус пів половини хп.
Мінус 3 хп в мене. Він не дуже важкий, то навіть то його нема.
Не знаю. Із нього, кстати, може його мечі випасти, але рідкий шанс, так що треба багато їх вбити таких.
Ось, я сказав, ось. Та ж дай я поставлю. О.
Ладно.
Сюди покладу того, того, того. Коротше, поскладаю свої реси. Трохи. Сюди все.
Навіть їсти не хочу. А що він захищається? Я не поняв. Йо, який він великий став. Йоу. Треба буде, певно, забрати той штуку. Що він більший стає?
Він в лодку сів просто.
А він нас б'є чи може бити? Ой, він мені більшу половину хп зніс.
Він впав. Він впав і восстав. І з нього не випала його голова і його мечі.
Треба буде.
Треба ще одного чумного доктора.
Але то вже, певно, буде інакша серія. То точно. Зараз не кінець, не думайте. <laughs> Так, забираю свої реси.
Що нам треба ще зробити?
Йдем звідси. Будемо сьогодні наш будинок будувати, напевно. Але перше поспимо, моя кровать. Як я давно не спав. Дуже давно. Я в минулій серії не спав, в цій серії не спав. Капець. Спимо. Все, виспались. Чо?
Чого? Я не поняла. Що це за крінж?
Хотів все зробити. А той бляха друг. Друг, бляха, мені ендермена привів боса. О, тебе вбили. Як звідси вибратись? Тут навіть виходу нема через те, що я тут. Чому ми в тих зборках так багато помираємо?
Будував.
Де моя могила? О, моя могила. Зараз построю міні-укриття.
О, ні, вже не.
Де він, де він, де він? Аво. Ей, іди сюди. Чел. Ой, привіт. Я його б'ю просто. Він так як ендермен не може бити те, що в два блоки. Привіт. Виходите до нього. Ебріс. А що він зникає? Він за стіною, що ще? Ой, привіт.
Де він? Во він. Давай. Де він? Коротше, коли ми його вб'ємо, або хоча б трохи лишиться, то я включу запис, а то так не буде діла. Блін, у нього так мало хп. Давай. Давай, б'ємо, зажимаємо. З нього, я надіюсь, випаде щось. Трошки. Випадуть монети. Є! Випали монети! Що випало? Давай, дай я подивлюсь. Дай. Так, що випало? Три таких. Во він, ви говорите, легший, ніж там той піглін? Серйозно?
Я не знаю.
То він тяжчий, він тепехається. Але від пігліна, якщо чесно, ми менше вмирали. Через те, що він тут во два блоки, він не може бити, коли хтось стоїть.
Там, напевно, рандомне.
Ні, не рандомно, то по тяжкості.
Не знаю.
Я перекладав і дивився про мод той. Там написано, скільки бос тяжкий, то ну, по рівні його вбивати, то тоді по тому рівні даються монети ті. Монети випробувань називаються вроді. Коротше, зараз подивлюся, як вони називаються. Так. Випробувальні монети другого степеня. Треба буде ще перекласти описання того. Хочу почитати. Так, а тепер.
Нам треба ще того петуха знайти, в нього може щось купити.
Та петуха. Ми в петуха стільки всього купимо на 7 другого степеня. У нас ще першого степеня не меншого. Так, а зараз ми, певно, будемо того робити. Але вже, надіюсь, боса ніякого друг не приведе. Як думаєш, ти приведеш чи ні?
Думаю, вже не треба. Думаю, не приведу.
Я так само надіюсь. <laughs> Так, а нарешті буду будувати дім. Надіюсь, без пригод. Буде якась пригода, як завжди, включу запись. Я просто поспитаюся. Понятно. Як ти привів ще раз боса?
Ну, як тобі сказати? А він ламає двері.
Та...
Двері поламав.
Ну він не такий мощний, я своїм мечем його. Дуже. Я тебе хочу поспитатися, як то сталося? Як то сталося? О, у мене меч сохранився.
А я не знаю.
Прикинь, я забрав меч, і в мене він сохранився. Знову битися проти боса якогось. Замість того, щоб будинки строїти. Зато багато землі маємо. Випав меч? Він вбив, якщо що, його сам через те, що я просто.
Меч на скільки? 15.
Покажи.
Який не ламається.
Що? А не зачитерно? Петух!
З нього за ці кістки можна купити один одиночний.
Петух.
Коін.
Сі. Він іспарився. Все.
Не треба тої броні.
Броня профукалась. А ти що купив?
Я ні.
Стоп, а де 7 коїнів? Він реально їх забрав? Він чертило. Я його ненавижу. Вот. О, можу. Є! Є!
А,
Тут можна 3 зілля за якийсь першого степеня. Так що мені купляти броню чи ні?
ні, ні, потім
На боса? Чекати. Тут боса можна за 10 купити. Більше ні, далі за одинарні можна тільки купляти. Тут нічого не можна купляти, окрім броні і тих во штук. Та... Він спирився. Так. Суперковадло. Ефективність. На що? На меч можна ефективність? Ні.
Ні.
Значить, кірку на ефективність зачарим. 2 рівня зачарів, а в мене 0. Блін. Не судилося.
О, петух.
Та скільки він буде появлятися? Так, тепер отакий во, бачите, дім, я тут во переробив. І тепер у нас класний дім, я вам хочу сказати. От тут во у нас буде гараж для наших махін. Тут я зроблю спуск. Тут во скло. Я сказав. Зараз, зараз, почекайте, почекайте, воно відкриється, коли їй схочеться. Залагало все. Зараз, зараз ми її справимо. Зараз, зараз. Все, ісправили, ісправили, бачите, бачите. Так, тепер робимо скляні панелі. Ні, вони такі прозорі. Що так лагає? Їх треба срочно всіх повбивати. На що ти їх спавниш?
Не спавні їх. Просто. Во. Так. Сох. Це привичне явище, якщо що. У нас тут ось сіно у них буде. Ну ні, уютно. Що не скажу, але уютно. От тепер знов здох. В тебе є рубіни? Навіть не знав, що тебе є рубіни. Ну ладно. А спати, спати. Так, треба буде зараз ще обробити трошки там. Колітки поставити. Та. Боже, тебе. Нас. Дім горить! Так, що? Тепер відкриваємо. Де твоя, де моя? То чи я? То чисто. Твоя була там реса чи ні?
Ні.
Значить, поки що таково. Але ні-ні-ні, ліпше вийти. А! Ліпше вийти звідси, через те, що я тут буду копати. Зараз. Там буде вже. Ой, я вдарив. О, нарешті. О. У мене таке питання, на що ти їх спавниш? Якийсь проклятий меч, якщо чесно. Так, а я буду копати. Так, друг говорить, що в нього є Чого ти такий модний? 16! А той 9 в мене декатовий. Буду битися тепер тим. Спасибо. Чого воно зробиться? Чекай. О, приходять! Скільки можна до мене приходити? І то. Що їх троє? Фух.
Що вони тут роблять?
Чого їх так багато? Так, один є. Тепер другий гараж.
В мене було мало відсотків, так що в мене там запись вибилась, так що я сам попрощаюсь. Мені друг попросив, щоб я сам попрощався. Так що ми тут зробили багато. Я хочу сказати, що всім удачі, всім пока-пока. До нового відео, дивіться інакші серії. І що ж, підписуйтесь на канал. І всім пока!